На світі багато чудових країн. Мені наймиліша, найкраща країна, яка піднялася, мов фенікс з руїн. Безсмертна моя Україна. Ти з давніх віків непокірна була і волю свою боронила невпинно. Нарешті збулося, її здобула. Звитяжна моя Україна. На землях твоїх неозорих степів живе працьовита і чесна родина, хвилюється колосом стиглих хлібів. Моя золота Україна.
Країн багато на великій карті, та серед них вона, твоя, єдина.
Її люби і будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна.
Вона така ж реальна і казкова, як мамина долоня, тепла й щира.
У неї в серці українська мова, в її душі любов і світла віра.
Привіт! А ви хочете дізнатися, як наша рідна мова звучить у садочку? В якій державі ти живеш? В Україні. Яка рідна мова в нашого народу? Українська. Яка ж вона наша мова? Різнобарвна. Співуча. Солов'їна. Так звучить рідна мова у нашому садочку.
В садах і дібровах вечірні часи чарує нас пісня дзвінка солов'їна, і чути співочі дівчат голов'їна, і чути співочі дівчат голоси. Пісенна моя Україна, тебе ще нелегко живеться тобі. Є в тому, мабуть, особлива причина, та все подолає в тяжкій боротьбі. Незламна моя Україна.
Варенички горяченькі, з маслом, сиром чепурненькі, їж, коханий, не барись, щоб до силоньки набратись.
Котику сіренький, котику миленький, не ходи по хаті, Не буди дитяти.
Нехай квітне наша мова і ще довгі роки, нехай нею розмовляють українці залюбки. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами і тата. Українська наша мова солов'їта і проста, чутно нашу рідну мову і у селах, і в містах.
Хто багато говорить,
менше робить.
А хто добрий,
той зробить. Мудрість той скарб в торбині, ходить з нами по родині. Передаємо його далі своїй пісні в добрій славі.
У кожного з вас.
Українська мова сила, мова наша, наші крила. Говори, співай, читай, рідним словом виростай.
Мовні цікавинки.
Жаби квакають і кумкають. Тобі зозулі навесні кувала сестра, а мені вороня крякало сумне.
Свині гокають, поросята кувикають.
Наш соловейко чокає, а сороки скрегочуть. Качки не крякають, а кахкають. Лолини у нас крякають і кавкають теж. Українку я люблю, з нею мрію пізнаю, на ній пісню я співаю, світ чудовий відкриваю. Букви, звуки — це не гра, це і сила, і краса. Разом скажем, раз, два, три, українська наша сила.
Моя кольорова, моя солов'їна, тебе прагли знищить, та марно було. Якщо вже є мова, то є і країна, хоч як би нелегко їй зараз було. Нам так пощастило свою мову мати, що предки для нас наче дар зберегли. Її ми повинні вивчати і плекати, щоб потім і внуки нам вдячні були.
У світі є така краса, що гордо зветься Україна. Їй аплодують небеса, на пагорбі цвіте калина, мов вишиванка вся земля, з-під хмар видніють гори сині, червоні маки іздаля поміж колоссям густими.
Могутній тут народ живе, відкритим серцем і душею, а мова, мов вінок цвіте, повсюду аромат лілею. Молитва з кожного кутка сльозами на очах лунає. Наш край біда лиха спітка, нехай нам Бог допомагає здолати морок і пітьму, майбутнє світле збудувати, дорогу вкаже нам пряму, про рід свій твердо пам'ятати. Слава Україні!
Незламна. Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім. Там я мала зростала, цвіт в коси заплітала і щастям вишивала рідним всім. Незламна, незламна. Українка, я гордість, це моя, гори і поля, це моя земля. Українка, я сила, то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка, я гордість, це.